Знайшов я таки ігро-, умовно ігровий ноутбук за сто доларів. Він ось тут переді мною і перед вами. Це є Lenovo U сімсот п'ятнадцять I S K. І за своїх сто доларів це доволі таки непогана машинка виходить, але є нюанс. Купувався він не в Україні, не на O L X, а на всім відомій барахолці eBay в США. Правильно, і він мені обійшовся в сто доларів. Правда, доставочка трошки дороговато, майже півтора тисячі вона мені обійшлася. І що це за ноутбук? Давайте трошечки розкажу. Це у нас моделька дві тисячі п'ятнадцятого року, п'ятнадцять і шість діагональ, Full H D розширення, процесор Intel Core i п'ять шість тисяч триста H Q, це у нас чотири ядра, чотири потока, на борту дванадцять гігабайт D D R чотири пам'яті, в комплекті ноутбук йшов з ес ес ді-шкою ем два на двісті п'ятдесят шість гігабайт, відеокарт, дискетна відеокарточка G T X дев'ятсот п'ятдесят M, і в комплекті так само ноутбук йшов вже із зарядним пристроєм, що доволі таки добре, тому що окремо зарядний пристрій ще би коштував гривень сімсот, а купляючи ноутбуки на eBay, дуже рідко в комплекті є зарядний пристрій. І за сто доларів ми, в принципі, получаємо непогану машинку. Ну, в нас такий варіант купити, ну, нереально. Просто, щоб знайти таку ціну щось подібне на G T X версії відеокарточку ноутбук, ну, фактично нереально. Може знайти, але це будуть дуже старенькі ноутбуки, там п'ятсот шістдесят, чотириста шістдесят, коротше, ноутбуки ще тих старих і бородатих часів, там восьмий, дев'ятий рік. І ми подивимося, на що може спроможний ось такий типу ігровий ноутбук. Але тут ще декілька нюансів. Я то ноутбук вже протестував, подивився на нього. Відеокарточка G T X дев'ятсот п'ятдесят M. Хто знає, хто не знає, вона йшла з двома версіями. Перша версія на G D D R п'ять пам'яті, але лише з двома гігабайтами, або як тут попалося, на жаль, чи плюс, чи мінус, на D D R три відеопам'яті, але з чотирма гігабайтами. І напишіть в коментарях, що краще, два гігабайти G D D R п'ять чи чотири гігабайти D D R три. Відповідно, на D D R три у нас ця відеокарточка, ну, на процентів десять вона є повільнішою. Ми запустимо ігри. Я не буду запускати старенькі, буду пробувати запускати плюс-мінус якісь сучасні ігри. І подивимося, чи в яких ситуаціях нас врятує чотири гігабайти відеопам'яті. По системі охолодження цей ноутбук доволі таки непогана, хороша ефективність, температура там близько сімдесят п'ять вісімдесят градусів, що в стрес-тестах, що в іграх, чесно кажучи, ну хоча тут не саме гаряче желізо, процесор тридцять п'ять ват, відеокарточка там в межах п'ятдесят ват.
Плюсом, що я можу ще винести в цьому ноутбуку, мені повезло, і ноутбук попався, не знаю, ну я не думаю, що це нова батарея, можливо, вона мінялася. Лише чотири відсотки зноса буде приблизно до трьох годин тримати. Це вже залежно від, від використання і навантаження ноутбука. І що? Тепер давайте перейдемо до тесту і подивимося, в що у нас може бути упор. В чотириядерний процесор чи все ж таки у відеокарточку. Тому давайте подивимося на тести і проаналізуємо це.
Cyberpunk двадцять сімдесят сім, Full H D розширення, звісно, що мінімалочки і F S R на швидкодію. В такому режимі ми получаємо двадцять-двадцять п'ять кадрів, ну, чесно кажучи, грати дуже важко, а в якихось таких екшн сценах там і просідає F P S нижче двадцяти, але, чесно кажучи, я і не очікував, що тут Кіберпанк буде якось нормально працювати.
Baldur's Gate три, Full H D розширення, низьке налаштування графіки з F S R не збалансовано. У важкій локації в місті ми получаємо таких середніх двадцять плюс кадрів. В принципі, можна, можна з натяжкою тут поіграти. Але якщо вибрати локацію попростіше, за містом ми можемо навіть отримати доволі таки комфортних тридцять кадрів. Battlefield чотири, Full H D розширення, високе налаштування графіки, і знову я в неї залип. І грається тут доволі таки непогано, сервер повністю забитий людьми, близько сорока плюс кадрів є, можна таки спокійно навіть побавитися і покайфувати. Вирішив запустити якусь N F S і почав з самої останньої, це N F S Unbound, Full H D розширення на низьке налаштування графіки і, само собою, з F S R-кою. Ми получаємо двадцять п'ять кадрів, але графік фреймтайму тут
Просто повна тренда. І гра дуже сильно приторможена, реально таке враження, що гра йде в slow-mo. На попередньому комп'ютері, на попередньому комп'ютері на Xeon там у нас було тридцять кадрів, але ігра працювала дуже плавно. Таке враження, що там було шістдесят еф пі ес, а тут все повністю навпаки. Враження, що тут кадрів під десять, хоча у нас процесор не завантажений, ну, нормально він себе тут почуває. Відеокарточка, звісно, на соточку, одним словом, некомфортно. Тому я скачав Need for Speed дві тисячі п'ятнадцятого року. До речі, доволі таки класна гра, хоча на момент виходу її доволі таки її хейтили. І, до речі, тут є навіть катсцени з живими акторами. І при Full ейч ді на середньо-високе налаштування графіки у нас гра веде якраз таки своїх комфортних тридцять еф пі ес. Ось тут можна собі навіть покататися, побавитися з задоволенням. Ризикнув, запустив Hunt Showdown, Full ейч ді розширення, відповідно низьке налаштування графіки і еф ес ар на Ultra Performance. Тут ігра у нас видає тридцять-тридцять п'ять кадрів, але при такому еф ес ар картинка дуже-дуже сильно мильна. І дивіться, тут процесор, в принципі, нормально собі сімдесят п'ять відсотків завантажений, не довбиться, відеокарточка, звісно, довбиться і всього забирає дві тисячі двісті мегабайт відеопам'яті. Тому все ж таки дійсно джі ді ар п'ять пам'яті, але два гігабайта тут було би покраще. І тут я переключив з Ultra Performance просто на Performance, і картинка вже стала цілком таки адекватна. І тут я почув, що хтось стріляє, пішов подивився, і в кущах я прибив якогось бомжика. Тільки, чесно кажучи, з тридцятьма кадрами там це було зробити доволі важко. кей ес два чотири на три, тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім видає від сімдесяти до ста двадцяти кадрів, і це фактично єдина ігра тут, яка працює дуже таки плавно, фрізів як таких немає, і можна навіть, скажімо так, пороздавати хідшоти. І тут, до речі, на мінімалочках відеопам'яті зжирає вже дві тисячі вісімсот мегабайт, що як для кей ес це доволі таки багато.
Ну і що, провівши тести даного ноутбука, що можна сказати? Чесно кажучи, я навіть здивований в деяких, ну скажімо, ну, відносно, але це є сучасні ігри. У нас чотирьох'ядерний процесор, цей Intel Core i п'ять шість тисяч триста H Q, навіть себе непогано показав, тож в тому ж Ханті він не є навантажений на сотку. Одним словом, у нас все впирається просто у відеокарточку дев'ятсот п'ятдесят ем, що чесно здивовано, я думав, що в більшості буде в нас упор у процесор, ну не враховуючи в принципі Baldur's Gate три, тому що вона така трошки процесорозалежна ігра, там і упор і в процесор місцями, і у відеокарту, там одним словом два в одному. І, чесно кажучи, чотири гігабайти відеопам'яті в тому ноутбуку погоди особо не робить. Фактично ті всі ігри, які запускав, вони до двох гігабайт спокійно споживають. Більше двох трошки там, що у нас Hunt міг споживати. Тому у нас в більшості, в принципі, відеокарточка споживала два гігабайта, тому я думаю, пріоритетніше було таки два гігабайта, але з відеопам'яттю джі ді ді ар п'ять, і тоді відеокарточка була би трошечки продуктивніша. А так, в принципі, як гадаєте, за своїх сто доларів, ну, з доставкою, давайте рахуємо, за п'ять п'ятсот альтернативи у нас, ну, просто не знайти. Ну, нічого абсолютно ви не знайдете таку ціну. Тому я вважаю, що покупочка доволі таки непогана. Ну що ж, ігрові ноутбуки — це, звісно, круто, але саме головне, бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі усім, папулечки, папа.